<clears throat> Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад бюджетної комісії налічує сім депутатів. Сьогодні, двадцять сьомого січня, на засіданні комісії присутні чотири депутати: Довгненко Наталія Михайлівна, Майдан Алла Василівна, Мундурс Ірина Миколаївна, Семенук Сергій Олександрович. Три депутати відсутні з поважних причин: Гордюк Володимир Григорович, Логвиненко Лілія Григорівна і Терещенко Лілія Олександрівна. На засіданні комісії присутні більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Медведьов Олександр Олександрович, міський голова, Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради, Шуба Ірина Валеріївна, головний спеціаліст загального відділу міської ради. Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проєкти рішень, на, якщо виносяться на засідання позачергової тридцять дев'ятої сесії міської ради. В зв'язку з відсутністю секретаря постійної комісії необхідно обрати депутата, який на даному засіданні буде виконувати обов'язки секретаря комісії. Пропоную секретарем засідання обрати Майдан Аллу Василівну. Прошу голосувати. Хто за?
Алла Василівна, ви за?
Дякую. Алла Василівна, ви не проти? Дякую. Прийнято одноголосно. <clears throat> Шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, прийнято одноголосно. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання постійної комісії? Немає? Якщо пропозицій немає, то порядок денний, прийнятий за основу, вважається прийнятим в цілому. <clears throat> Переходимо до розгляду питань. Перше питання порядку денного засідання нашої комісії – це питання про внесення змін до рішення Сновської міської ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер десять двадцять дев'ять дріб вісім про бюджет Сновської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. До слова запрошується Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради.
Шановні депутати, внесення змін за дві тисячі двадцять четвертий рік містить одну зміну, яка розглядалася вже перед тим, як розпорядження було видано від міського голови. Це стосується коштів, які надійшли відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня двадцять четвертого року номер тисяча триста двадцять три про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять четвертому році. Ці кошти надійшли тридцятого грудня, були розподілені розпорядженням міського голови від тридцятого грудня двадцять четвертого року номер двісті сорок два. Вони вносяться як зміна до рішення, тобто рішення має і сім його невід'ємних додатків. На цьому все зі змінами.
Питання є? Нема.
Немає питань. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую. Прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного про внесення змін до рішення Сновської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер чотири тридцять вісім дріб вісім про бюджет Сновської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Савченко Ліна Георгіївна.
Проєкт рішення також містить зміни, які вже розглядала бюджетна комісія перед засіданням виконавчого комітету. Спрямовувались три субвенції, які були виділені Кабінетом міністрів України у кінці дві тисячі двадцять четвертого року. Це ми отримали субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у дві тисячі двадцять п'ятому році у сумі дев'яносто вісім тисяч гривень. Ці кошти спрямовані були за цільовим призначенням на відповідну бюджетну програму управління освіти, сім'ї, молоді і спорту для виплату заробітної плати з нарахуваннями педагогічному персоналу в сумі дев'яносто вісім тисяч гривень. Згідно постанови Кабінету міністрів від тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у дві тисячі двадцять п'ятому році. Бю-, нашому бюджету спрямовано відповідну субвенцію в обсязі сімсот шістдесят тисяч вісімсот гривень, яка була спрямована за цільовим призначенням управління освіти, сім'ї, молоді та спорту, організовано співфінансування в сумі десять відсотків, і вона буде спрямована за цільовим призначенням надалі у розрізі автономних закладів відповідно до наказу управління освіти, сім'ї, молоді та спорту. Також спрямована субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти по загальному фонду бюджету, головному розпоряднику коштів управління освіти, сім'ї, молоді та спорту в сумі два мільйона дев'ятсот дев'яносто три тисячі чотириста гривень, а, е, так, яка піде на виплату заробітної плати з нарахуванням педагогічному персоналу. Ну, т-, ці так звані тисяча гривень, тисяча триста вместе з нарахуваннями. І є необхідність дуже нагальна спрямувати залишки коштів спеціального фонду, які надійшли в кінці року. Справа в тому, що залишки коштів спрямовуються відповідно статті сімдесят другої чотирнадцятої Бюджетного кодексу України за результатами річного звіту про виконання місцевого бюджету за попередній бюджетний період.
Але постановою Кабінету міністрів від десятого січня двадцять п'ятого року номер тринадцять внесені зміни до постанови Кабінету міністрів від одинадцятого березня двадцять другого року номер двісті п'ятдесят два деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану, а саме доповнено пункт перший під пунктом восьмим наступного змісту. Мова йде про те, що відповідно до офіційного висновку фінансового відділу надається, ну, цей висновок про залишок коштів на рахунку саме по субвенції на харчування для дітей початкових класів загальноосвітніх навчальних закладів. Тобто ми можемо не чекати затвердження звіту, а спрямувати ці залишки за офіційним висновком по цій сумі. Тобто пропонується спрямувати цей залишок, який виник станом на перше січня двадцять п'ятого року в сумі сімсот одна тисяча триста гривень, для забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. І саме на спрямування залишків має повноваження сесія. Також є виробнича необхідність внести зміни до видаткової частини бюджету міської територіальної громади за рахунок перерозподілу коштів в межах річних показників загального та спеціального фондів бюджету. А саме пропонується зменшити асигнування спеціального фонду бюджету розвитку по міській раді за бюджетною програмою будівництва об'єктів житлово-комунального господарства по об'єкту бюджету розвитку будівництва водопровідної мережі по вулицям Юрія Костюченка, Шевченка, Преображенська, Калініна та насосної станції над існуючою свердловиною в місті Сновськ Корюківського району Чернігівської області на суму сто дві тисячі гривень, зменшити передачу коштів із загального та спеціального фонду бюджету, бюджету розвитку на суму сто дві тисячі гривень та збільшити асигнування загального фонду бюджету по управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту для Сновського ліцею номер один по бюджетній програмі надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти на ра-, за рахунок коштів місцевого бюджету у сумі сто дві тисячі гривень на проведення поточного ремонту частини електричних мереж із встановленням генеруючої установки як заходу з енергозбереження. Пропоную проєкт рішення підтримати.
Питання, пропозиції були членів комісії? Немає. Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Прийнято одноголосно, дякую. Третє питання – це про інше питання порядку денного тридцять дев'ятої сесії міської ради. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, згідно розпорядження міського голови на позачергову сесію е, винесено е, сім питань. Скликається вона е, У зв'язку з тим, що необхідно організовувати харчування учнів початкової ланки, як казала Ліна Георгіївна, і відповідно необхідно внести зміни було до бюджету. Це ті два питання, які ви зараз розглядали. Крім цих двох питань, за клопотанням начальника відділу житлово-комунального господарства в порядок денний включено ще п'ять питань блоку комунальних питань, які регулюють відносини міської ради в плані оренди і в плані комунального майна міської ради. Є якісь питання, зауваження по тим проектам рішень, я їх направляла вам на електронну пошту з блоку комунальних питань.
Немає.
Немає, дякую тоді.
Дякую вам, Наталія Володимирівна. Чи є ще заяви, бажаючі виступити? Немає. Всі питання порядку денного розглянуто, вичерпано. Дякую всім за роботу.